Малята, добрий день! Запрошую вас у свою майстерню. Пропоную зробити дерево і прикрасити його візерунками з пластилину. Нам знадобиться заготівка дерева, дощечка та пластилин. Починаємо працювати від шматочка пластилину, відриваємо невеличкий шматочок. І скочуємо його між долоньками. А тепер розкочуємо в довгу ковбаску. Так само робимо з іншими кольорами. Ось таке незвичайне дерево у нас з вами вийшло. Робіть разом зі мною. До нових зустріч! До побачення!